Держава передбачила 3,5 мільярда гривень, орієнтовно така сума. На Верхнянську громаду це може бути від 10 до 80 мільйонів гривень. На що ці кошти будуть йти? Це в першу чергу це на адмінбудинок, це на дороги, на комунальне господарство. От, це є інфраструктурна субвенція. Також другим джерелом коштів це є спецфонд, екологічний спецфонд, де є дуже великі кошти. На спецфонду будуть витрачатися кошти на берегоукріплення, на екологічні потреби, на сміттєпереробні заводи і тому подібного. І третім джерелом надходження для Верхнянської громади це є міжнародні фонди, які працюють в Україні, які працюють в світі. В Україні їх близько десятка міжнародних фондів, це американські, це європейські, які будуть залучати кошти іменно в об'єднану громаду.